Що це у нас таке? О, кілограм. Бо вже пів кілограма вже було ввалено. От кілограмчик. Щастя. Зараз це все кладеться в морозилочку. До речі, рецепт цих сирників ви можете знайти у нас на каналі. Це особисто мій рецепт, яким я користуюсь уже протягом деякого часу. І вони шикарні. Так, і от тепер я вам показую. От це називається доросла людина, що у нас є в морозилці. А от такий от кілограмчик сирників. Хліб український. Жива закваска. Морозиво, алоє. Це тут отдельний шкафчик для якихось речей, які мінімально використовуються, але от я вам покажу. Шмат сала. Здоровий. Контрабасний в Європі. І це все буде реалізовуватися на Різдво. Це все буде реалізовуватися, особливо то сало. Ну, а тут всякі по мелочі. І м'ясо, і риба.